В будівлі, де зараз працює Тернопільський музей політв'язнів, раніше за часів Радянського Союзу діяла тюрма Комітету державної безпеки, через яку в різні часи пройшли близько 60 тисяч борців за волю України, повстанців і політв'язнів.
Вшанувати пам'ять жертв політичних репресій у ті страшні роки. Нехай Господь оселить у свої.
Щороку в третю неділю травня в Україні вшановують пам'ять жертв політичних репресій. З цієї нагоди в Тернополі відбувся мітинг «Реквієм».
У нас практично немає такої сім'ї, яка б когось не втратила. В когось вбили, замордували батька, брата чи дядька, в когось замордували матір чи сестру, а в когось цілими сім'ями з грудними дітьми садили в ешелони і вивозили в Сибір.
Старшого наукового співробітника музею Ігоря Олещука в 17-річному віці засудили на 25 років таборів суворого режиму за допомогу повстанцям. Сьогодні чоловікові вже 92 роки. Він повернувся у стіни колишнього КДБ, щоб розповідати наступним поколінням про злочини сталінського режиму.
Крім політв'язнів репресованих через КГБ, в обласній раді пройшло 2,5 тисячі малолітніх в'язнів. Багато із них були засуджені на великі терміни покарання, а частина були розстріляні.
Ігор Олещук пригадує, в ті часи засуджених в управліннях КДБ рятувала лише українська пісня. Тож коли в стінах тернопільської в'язниці ставало нестерпно, звучали такі рядки.
Гуляв, співав, книжки читав, з дівчиною любувався, в тернопільську тюрму попав, чого я дочекався. Тернопіль мій, Тернопіль мій, моя ти батьківщино, за тебе я, Тернопіль мій, в клітці, мов та пташина.
Сьогодні діти та онуки жертв політичних репресій продовжують боротьбу за волю та долю України, за право на українську мову, пісню та культуру. Внаслідок масових репресій у 1927-38 роках втрати за різними даними становлять щонайменше 4,5 мільйона українців. Аби вшанувати пам'ять репресованих, десятки небайдужих помолились та поклали квіти до стели жертвам політичних репресій.